В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Неможливо не сказати декілька слів з приводу цієї щойно нами почутої притчі, яку переповідає святий апостол і євангелист Марко у початку 12 глави. Ми кожного разу слухаємо цю притчу і десь розуміємо про те, про що вона, власне, є і про кого вона нам розповідає. І разом з тим ми сьогодні теж так само маємо можливість десь застановитися на тому. І на думку прийшла саме ось така та правда, яку переповідає сьогоднішня притча. Вона говорить про те, що цей Божий світ, людина вважає, що він є лише тільки її світом. Тобто вона взяла на себе право і владу бути господарем цього світу, хоч насправді вона лише тільки є найманий робітник у цьому світі. Сьогоднішня притча, очевидно, говорить про Христа, бо Він у образі цього Сина Єдиного, про якого говориться у цьому уривку, у цьому фрагменті цієї притчі, говорить про себе, бо Він є цей возлюблений син, який прийшов у цей світ для того, щоб дати їм, по-перше, зробити з себе викуп за цілий цей світ, а по-друге, це підсказати і розповісти, відкрити людям очі на глибоку правду. І правда полягає в тому, що вони не є власниками цього виноградника, вони не є власниками цього світу. Вони лише тільки є ті виноградарі, яким було доручено опіку над цим виноградником, в якому, зрештою, як ми читаємо на самому початку цієї притчі, що Христос говорить, що було все так вміло влаштовано, тобто була і винотока, і були огородження муром, тобто все було для того, щоб людина могла щасливо, щасливо в цьому світі жити. Тому, власне, перше, що ми собі зауважуємо, це те, що цей світ не є нами створений, і ми його, скажімо, не будуємо, ми його хіба тільки відкриваємо і удосконалюємо так, як це мало би бути у задумі Божому. Друге, це те, що він так був збудований, що він приносив людині справжнє щастя і задоволення. От візьмемо, до прикладу, ось це місце перебування в Едемському саді. Людина жила в саді, і вона втішалася плодами цього саду, і вона, власне, була в тому щаслива.
І ми також, читаючи книгу Буття, знаходимо, як то Господь Бог гарно переповідає, які були прекрасні стосунки між людиною і Богом. І в книзі Буття описується про те, що Господь Бог проходив під час денної спеки. Тобто такий алегоричний образ, який говорить нам про те, наскільки була велика єдність між людиною і Богом. І, власне, на що вона проміняла ось цю свою свободу? Поміняла на то, що вона втратила цей сад, була викинута з цього саду і отримала як насліддя поле, на якому потрібно було тяжко і в поті чола працювати, обробляти цю землю, а ця земля давала людині бур'ян. Це, власне, те, що стало причиною такого людського упадку, її сваволі, коли вона намагалася то Боже зробити, загарбати, зробити своїм. Ще один момент, який нам говорить уривок цієї притчі, говорить про те, що фарисеї дуже добре зрозуміли, про кого йде мова. І ми читаємо наприкінці цього фрагменту про те, що вони шукали пізніше, щоб його піймати, бо зрозуміли, що ця притча сказана до них. Але вони нічого не могли зробити і зоставили його і відійшли. І, власне, якщо ми кажемо, що ця притча була сказана по відношенню до фарисеїв, вона була сказана практично до цілого світу, в тому числі до кожного з нас, через те, що Господь в різний спосіб і до нас приходив, для того, щоб нас напівнути, навернути і дати нам розуміння того, що ми заблукані є. Але чи ми бачили ось це опівнення? Чи ми були чуйні на Його Слово? Чи ми могли відкрити і розпізнати цей промисел Божий, який різний спосіб до нас промовляв і закликав до глибокого навернення і покаяння? І очевидно, що ще й інша правда, і це дуже жорстока правда, яку теж ми не можемо ігнорувати, але навпаки, що вона повинна би була стати таким наріжним каменем нашого духовного відбудування. Це те, що Христос говорить у фрагменті цієї притчі, про те, говорить з таким запитанням, що отже зробить господар виноградника? Тобто він ставить таке риторичне питання до цілого людства. Що зробить Господь Бог з тим світом, який відвертається від Бога? Що Господь Бог робить із кожним із нас, якщо ми відвертаємося від Бога? І тут відповідь є така, що лютих люто вигубить. Тобто Тобто наслідок нашої дії і це все, що відбувається по причині нашого гріха і нашої сваволі, очевидно, що воно не може бути просто так залишено, і воно завжди вилізе нам боком. Тобто кожен людський вчинок, він має свій наслідок. Добрий вчинок – добрий наслідок, поганий вчинок – поганий наслідок. І ми від того не діємося нікуди. Жорстока правда також цього фрагменту із притчі говорить про те, що людина нікуди не дінеться від Божого суду. Це і багато іншого, дорогі во Христі, браті і сестри, ми можемо взяти із сьогоднішньої послуханої притчі. І, очевидно, ми, читаючи Святе Письмо, не раз чуємо таке слово, де Христос каже: «Хто має вуха слухати, то нехай слухає». Ми теж можемо сказати і самі до себе: відкриємо свої вуха для того, щоб почути і прийняти глибоко до серця ось те, що ми ж сьогодні в цій притчі почули. Слава Ісусу Христу!